Церква за юліанським стилем святкує четверту неділю по зісланні Святого Духа. Наш церковний календар за юліанським стилем сьогодні святкує і згадує пам'ять апостола Юди Тадея, брата по плоті Господнього, родича Господнього. Ну і сьогодні Міжнародний день. Хтось подивився, який міжнародний день? Міжнародний день собак. А чому це важливо? Ну, знаєте, що для деяких людей, для деяких людей це аж надважливо. Знаєте, що людство поділене на дві частини. Є такі, які люблять собак, і ті, які... Ні, і ті, які люблять кішок. Браття, сестри, сьогодні звучить пречудове Євангеліє. Чому пречудове? Ну, Євангеліє завжди чудове, сьогодні пречудове. Ми стаємо свідками через читання і слухання євангельського уривку про те, що Господь Ісус здивувався. Це нас, людей, можна десь здивувати. Він є людина, але Він є і Богом, Боголюдина. Він здивувався. Ісус Христос був захоплений, каже, я в Ізраїлі не бачив, щоб люди так говорили, щоб люди таку віру мали. Він був захоплений чим? Ну, треба подивитися, чим був здивований Ісус Христос. Можливо, щось і нас здивує і зачепить. Ну, ясно, що всіх нас вражає те, що сотник, поганин, чужинець, він не за себе просить, він просить за свого підлеглого, просить за слугу. Ну, це таке, від чого у нас не виникає, мабуть, здивування. Але здивування у Господа Ісуса виникає тоді, коли Він чує, як це просить і що просить зробити, як і що просить сотник. Сотник, будучи людиною військовою, каже, я людина підвладна, я знаю, що таке отримувати накази, я під владою. Але я також уповноважений давати накази. Кажу тому, іди, і він іде. Цьому роби, і він робить. Тож, Господи, зроби це так, як я це роблю, як ми це робимо у армії, як це ми військові робимо. Ти скажи одне слово, нікуди не треба йти, і на твій наказ буде виконано. І це захопило Господа Ісуса. Коли ми собі спробуємо дати оцінку, що робить сотник? Сотник, який звикнутий до свого способу життя, до свого способу мислити, говорити, він запрошує у цей спосіб Ісуса Христа. Він каже, ти зроби так, як я це роблю. І ви дивіться, що Перебуваючи в різному середовищі, професійному, домашньому, ми поволі собі окреслюємо стиль нашого життя, але також ми всі десь прив'язані до певної жанровості, можна так сказати. У військового є свій жанр. Встав, отримав, зробив. Встав, подивився, обдумав, наказав. Порадилися, дав наказ. От це є такий жанр давати наказ. Взагалі, коли ми подивимося на книгу «Буття», на першу сторіночку, там написано, що Бог творить світ, і сказав Бог, і сталося. Наказав, ми би так сказали, сказав Бог, і води розступилися. А можемо так казати, і наказав Бог, і води послухалися, розступилися. От військова людина, сотник, він би, читаючи Святе Писання, слухаючи, він би собі так і уявляв. Бог – це такий великий начальник, який каже, зроби, і воно робиться. Ми дійсно звикнуті до жанровості. Знаєте, що час від часу, слава Богу, ще маємо вінчання. Ну, не, не так, як колись. Колись так було, що в рік було триста-чотириста вінчань у кафедральному соборі. А тепер, якщо сто вінчань, то ми кажемо, о, ну слава Богу, що стільки мали ми вінчань. Ну і молодята складають присягу. Це, звісно, зворушуючий момент. І був такий, пам'ятаю, випадок, що вінчався військовий. Ну і він, мабуть, десь також неодноразово, ну, сам як військовий давав присягу і, мабуть, постійно став свідком, як роблять і складають присягу інші військові. І пам'ятаю, коли прийшов момент складати присягу, вони обидвоє стали на коліна, поклали руку на Євангеліє, кажуть, дивіться одне на одного. І він каже, я Ікс беру тебе, Ігрек, обіцяю тобі любов, вірність, чесність, не залишу тебе аж до смерті. Ну, справжній військовий. Так? Він звик так, от, так, і так він повінчався, склав присягу, отак, ну, так, як він звик. І ви дивіться, що ми не втечемо від нашого стилю життя і вибудуємо наш життєвий якийсь жанр, в якому будемо так і поводитися. От хто з малими дітьми проводить час, а потім так і поводиться і з дорослими, як з малими дітьми. Хто звик там командувати, буде командувати. І згадую, що попросили мене, кажуть, треба батькам у ліцеї написати повідомлення, це така практична річ. Ну, на другий, ну, я так подумав, треба так аргументувати це все, написав, написав. На другий ранок питаю, кажу, кажу, добре, отче, ви проповідь написали. Треба було написати, е, робимо так, стільки-то там, стільки-то там і все. А ви цілу проповідь написали.
Браття, сестри, ми звикаємо до нашого стилю життя. Ну тепер, Боже Слово, ну якого прагне цей сотник, якого ми всі прагнемо, воно є дуже конкретне, воно є сильне, воно є святе, воно є особливе, воно є дієве. І нам би треба доростати до того слова, і ми розуміємо, яке це слово у призмі інших слів, які у нас. От є усталене поняття міцне слово. Міцне слово. Коли я скажу зараз міцне слово, то що? Крепкі слова. Скажете, це матюки. Дивіться, що ми зробили. Ми міцні слова або міцними словами називаємо слова, які заблукали, які йдуть у протилежний бік. Бо матюки, особливо ви слухайте, дорогі діти, це гнилі слова. А ми кажемо, що це міцні слова. Ой, він такі міцні слова сказав, щоби не повторювати, да? Ми дезорієнтуємо поняття міцного слова. Ми не в той бік ідемо. Це якраз не міцні слова. Це слабі слова, це гнилі слова, якими пробують, розумієте, десь там щось помастити і часто намащують ними е, дійсно цінні речі, і, і можна без тих слів жити. Так от, е, ми звикли також до того, що міцними словами є слова, які тиснуть на нас. Ми звикли до тиску. От міцним словом є, коли піднімаються децибели, коли є багато наказового способу. І пробуєш якось виховати людей, що міцними словами є слова прохання, слова звернення. Одна наша, знаєте, що маємо колектив, маємо старших людей, маємо молодих. Переважно молодий колектив, люди молоді. Є люди вісімнадцять-двадцять років. Ну, я звертаюся, треба би зробити цю річ, бо е, треба її зробити. І людина, якій дев'ятнадцять років, каже, ну я тепер запланувала щось друге, я тепер не буду робити. Колега, яка мого віку приблизно трошки молодша, підіймає очі, їй так незручно. Як це ся мала може так говорити своєму, ну, безпосередньо начальнику? По-людськи ся звертай. Я показово роблю сам цю річ і хочу, щоб звикнула, що не за те, що я крикнув або надавив, а тому, що це лише міцне слово із-за того, що воно ієрархічно стоїть вище, ніж тепер те, що ти запланувала. От я й згадав, що сьогодні Міжнародний день собак. Ви знаєте, собаки дуже добре знають ієрархію і накази.
Пам'ятаю, один мій знайомий поділився, поділився досвідом, каже, каже такий, каже, німецький вівчар, каже, такий, каже, ходив собі, там тато каже, так, встав, і малий, малий такий першокласник або другокласник, приходить і там на нього каже, так, лежати. Тот подивився, пес на нього так, навіть не порухнувся, пішов, понюхав його, чи лизнув, пішов собі далі. Браття, сестри, от Божі слова, вони також у ієрархії слів, бо слів багато, але ми мусимо розуміти, що Божі слова стоять вище. Дорогі діти, мусите розуміти, що слова батьків, ваших наставників, вони вище стоять, ніж ваші якісь слова ваших друзів і колег. Тому що е, Божі слова і слова батьків, вони є слова будуючі, виховуючі. А ті слова, якими ми звикли, такі, які нам листиві, до речі, вся пропаганда на, так, на таких лисливих словах, е, зворушуючих, щоб тобі, щоб тебе десь там спровокувати на якусь таку реакцію справедливості. І потім можна там хоч що тихенько забивати до тих слів. Так от, Божі слова, вони мають ієрархію, вони є сильні слова, вони часто реалізуються через тих, які є наставниками нашими. І ми також можемо і сотникам казати, що ми підвладні люди, отримуючи накази, часто мусимо бути уважні, чи не Бог нам щось каже через ті слова. Потім до слів треба доростати. До слів потрібних треба доростати. Бо Писання каже так, так, ні, ні. А ми деколи не завжди вміємо е, зорієнтуватися. Згадую, така ситуація була, е, поламали, поламали ми велосипед, і тато взяв і так каже, що слухай, ну, ну як так можна було? Взяв, поламав і швидко сів на другий велосипед і так, ну так не робиться, треба ж сказати, і тоді ми щось зробимо, а не доламувати е, той, а потім його взагалі кинути і взяти другий. Не можна так робити. А потім бачу, що щось тут, тут тато заголосно тут, тут, тут все сказав, і починаю використовувати суфікси, е, там, синку і так далі. І слухайте, що жук каже. Ти на мене не кричав, тепер підлещуєшся. Ти підлизуєшся, каже. Так, я дійсно пробую якось вирівняти, але я дійсно маю доростати, всі маємо доростати до належного тону, щоб відразу правильно говорити. Прикладом доростання до правильних слів і до належних слів є двоє розбійників, які розіп'яті поруч з Ісусом Христом.
Один із цих розбійників пробує іронізувати ситуацію і сміхується. Ми кажемо, що відчуття гумору всюди доречне. Ні, недоречне. Тут було недоречним. А другий, який праворуч був розіп'ятий, каже, хіба ти не боїшся Бога? Ми зас... робить визнання. Ми заслужили на це, що зараз з нами. Ми заслужили на це. А цей нічого такого не каже, поміни нас, Господи, помини мене, Господи, коли прийшов у Твоєму царстві. Браття, сестри, руки, ми кажемо, що важливі не слова, важливі справи. Руки прибиті, нічого не можеш зробити, ноги прибиті. Людина правильним словом повернула ключ долі. І на завершення. Щоби почути правильні слова і Божі слова, деколи треба не дочути і не дочитати, і не дослухати щось. Є така собі казочка, притча про жаб. Вирішили собі жабки зробити змагання і поклали на такій горі собі цілі, кажуть, хто доскаче першим, той виграв. І почали вони скакати, а гора була дуже крута, така різка, стрімка, і вони почали всі скочуватися, і хтось почав кричати, та це неможливо, всі підхопили, неможливо, неможливо, а що одне жабеня, раз, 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 і на горі. І тоді пішли до того жабеня, і кажуть, слухай, як тобі вдалося? А воно не чує. Те жабеня було глухе. Браття, сестри, ми сьогодні через чутливі події війни постійно щось хочемо таке дуже важливе почути, щось таке важливе прочитати. Ми заморені різними непотрібними словами, які не дозволяють нам почути слово Господа Бога, будуючи сильне слово. Так за що молимося? Давайте ми помолимося, щоб ми, дослухаючись, дослухалися до Слова Божого, дієвого, сильного, і покріпили наші слова, бо сильні слова потрібні. В часи війни, попри лесливих і блудних, і не знаю яких і гнилих слів, потрібні міцні слова. Молимося за міцні слова. Вони є будуючими для нас і тих, що біля нас підростають. Вони сьогодні дуже нам потрібні, і Бог їм їх може нам дати. Амінь.